Отже, сьогодні, понеділок, 9 березня, о 6 годині ранку, з нагоди 201-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка, в ефірі каналу Радіо Культура Національної радіокомпанії України стартував національний радіомарафон «Борітеся, поборете. Шевченка мобілізує», що триватиме упродовж 18 годин. Сьогодні за мить у нашій студії буде гостем Євген Нищук, заслужений артист України. Ми обов'язково поговоримо і про цей марафон, а також будемо говорити про те, що найближчим часом ми з вами, поціновувачі театру, зможемо побачити саме у виконанні Євгена Нищука. Будьте з нами, ми розпочинаємо. У нас у студії, я вже сьогодні кілька разів зазначила, Євген Нищук, заслужений артист України. Ми готові приймати ваші дзвінки 223 09 71. Я, чесно кажучи, думаю, що багато може дзвінків з вашого боку бути. Ми розпочинаємо з Шевченківських днів, а ви долучайтеся, якщо є бажання. Можливо, хтось просто хоче поговорити з Євгеном у прямому ефірі. Я думаю, що такі бажаючі теж буде з тих, хто підходив до нього на Майдані під час буремних подій. Будь ласка, готові будемо слухати вас. Рада бачити.
Також.
Я дякую, що час сьогодні знайшли, тому що розумію, що взагалі велика кількість заходів сьогодні відбувається, і слава Богу, що вони відбуваються.
Ну, правда там.
Правда? Бо коли було там 200 років, я навіть пам'ятаю, як ми, телевізійники, ми якось досить активно щоефіру звертали увагу, а цього року, ну, можливо, в зв'язку з подіями. Але мені здається, що навіть незважаючи на те жахіття, яке відбувається, забувати про такі важливі дні, ну, якось не варто, правда?
Ну так, ну більше того, воно вже із того року пішла така тенденція, і слава Богу, насправді, що вона відходить від пафосного вшанування, там, знаєте, демонстрації вшанування, во, тут щось все має гудіти, всі мають строєм ходити і все таке інше.
Угу. Було таке, правда? <laughs> Давайте.
Зараз воно переходить в таку дуже іноді цікаву, іноді цікаві речі, які відбуваються там в соцмережах або ще десь, де молодь сама по-іншому вже бачить того вусатого дядьку, якого зображувало, який один раз там прийшов в жовтий корпус, ну не те, що, як кажуть в народі, по приколу, але прийшов, сфотографувався, його скрізь потім розміщували в такій цій бурці на голові і такого суворого. Насправді Шевченко з цього 200-річчя, яке було, яке ми пройшли, дуже такий складний, знаковий, але дуже невипадковий збіг насправді. Я це неодноразово казав.
А я хотіла сказати, я багато чула від вас, з ваших вуст, якраз ви наголошували.
Да. І це справді не, дуже правда.
А бачите, воно співпало. Ви ще що перебували, ви колись у 2014-му, ще, якщо не помиляюсь, лютий був, і ви говорили, що якраз після 9 березня розпочнуться події, які запам'ятаємо не те, що всі ми, а весь світ.
Розв'яжуть там.
І воно так десь відбулося, правда? Там 16 березня референдум кримський, це так псевдо, як я кажу, референдум.
Співпадало навіть там, якщо ще підраховували навіть, якщо по старому стилю, то втеча припадала Януковича якраз під 24, 23 люте, 24 якраз.
А, да? Угу.
І це якраз, якщо відраховувати назад від 9 березня.
Угу.
Справді є не випадковий, бо це є не випадкова постать. Це є, знаєте, кожному народу когось посилають. Можна сперечатися, багато хто є, знаєте, тип людей, які там, що значить, не будуй собі пророка. Так, я нікого не ідеалізую. Він був простою людиною, і мені доводилося працювати над його образом.
Угу.
Період його, петербурзький період, ну, молодого Шевченка, скажімо, там, з 29 до заслання, там, до 39 років. Період людини фестивалю, коли його обожнювали там скрізь люди, коли він був самодостатній і досить, я не кажу, що багатий, але він гарно вдягався, він скрізь був по різних салонах, його були раді бачити. І в той момент, коли можна було перед засланням послатися на всіх тих покровителів, які, очевидно, в нього були за той період, це дуже гарно трансформується в наш час. Питання вибору. Що людина вибирає? І от він міг тоді послатися і попросити там Брюллова, багатьох інших, так, своїх покровителів, що давай, добре, я зрозумів, я там або вибачусь, або скажу, що це я не робив, або це я випадково, так? І його би, повірте, не заслали так далеко і на так багато років. Можливо, була якась випробувальна історія. А так він на піку своєї слави, свого успіху, він робить свідомий вибір на довгих 10-9 років на заслання, де потім зовсім інша людина.
Я зовсім абсолютно, да?
Оцей вибір, коли людина вибрала зовсім іншу жертовну історію. І, можливо, якби він цей не зробив вибір, може був би успіх, але ми би його на 200, 201 рік, ми б так не говорили про нього.
Ми б так не говорили. Є ролі, я сама трошки в це якось занурилася в часи свого навчання. Є ролі, до яких відносишся, ну, ролі роль, так, я маю на увазі, а є ролі, до яких з острахом відносишся, тому що постать така, от Шевченко. Я знаю, що у вас ще дипломна робота була, так, якраз до цієї постаті.
Так, я працював з студентами, так.
Якось студентами, якось не те, що остраху, але що не зрозуміють, що осудять, чи в принципі такого немає, особливо навіть коли ви як актор, тому що це все перенести на себе, так? От ви зараз так детально говорите, я розумію, що ви детально навіть роздивилися навіть стилістику, ну все-все, детально якісь рухи намагалися, хоча, напевно, що важко таким чином, але все одно
Да. Ну, це завжди велика відповідальність і, звичайно, острах.
відповідальність. Так?
Йде трансформація, ти приймаєш, мені якось так взагалі склалося в моїй там творчій долі, що мене часто переслідують конкретні персонажі. Там, я грав Єсеніна, так? І мені спочатку казали, о, ти ж наче не такий, він там пив, він там такий ексцентричний такого типу. А потім, коли дивилися, кажуть: слухай, нічого собі, я не сподівався, що ти такий. Питання не в тому, питання, ти шукаєш мотиви, чого так людина робить, чи в людини насправді все є. Просто щось вона виносить, щось вона не виносить. І відносно, це справді є велика відповідальність, бо в людей за якісь роки склався типаж. Ніхто його не бачив, ну, скажімо, вже з сучасників, так?
Ну, образ сталий такий насправді був вже, так, да.
Але десь в школі вчив, то він отакий має бути, то він такий був, то він ходив такий, чи він такий ходив. Але коли ти дотикаєшся до яких деталей, я в Черкасах, от мені важливі якісь інші речі. Я в Черкасах говорив з жінкою, яка внучка рідного брата Тараса Шевченка. І вона мені розповіла, що їй розповідали, тобто це вже по родинній лінії, це ж не то, що там. Коли він приїхав, то йому подарували рушника кролевецького, значить, червоного такий, це характерний такий. І він каже, сказав, що все, цим рушником він буде одружуватися. А потім вона каже, коли його хоронили, то сказали, що цим рушником опускали домовину його. Воно мені так впало в голову, що я наполіг і домовився з режисером і художниками, де все було в пастельних тонах, що купив, знайшов старовинний, столітній кролевецький, старий вже по такий з всякими там дірочками рушник, і ввів його в цю виставу. Я в нього загортався, ми через нього, я ходив свататися, через нього були в нас сцени.
Ну, то постійно присутнім ніби був, так?
Він був присутній постійно. Оці деталі, вони наштовхували мене, наближали до його природи. А його природа насправді, особливо в останній час, дуже змінилася. Подивіться, яке бачення через призму малюнків Єрмоленка.
Да, це правда.
І це зовсім інший образ Шевченка.
О, абсолютно. Та взагалі таке враження, що там не, ну, в Шевченкові було 10 людей, ну навіть більше, от чесно вам хочу сказати.
Наша ідея... Ну, правда?
Правда, дивишся і з різного боку таке відчуття, що абсолютно, я ж кажу, як і погляд навіть дивишся, ніби в тебе десь зазирає, десь ніби навпаки, як цурається.
Ну так.
Ну, я вам чесно кажу.
Так.
Я чесно кажучи, до таких постатей, да, правда, да, ну якось.
Виклик. Модний. В образі Елвіса Преслі, в образі різних. Ну, тобто...
Так, у нас є глядач, я вже забулася. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі. Вибачайте, кажіть.
Добрый день.
Добрий день.
Добрий день.
Вы знаете, мне очень приятно увидеть Евгения Онищука сегодня именно на этой программе. Ну, прежде всего, там, знакомы, мы, конечно, знакомы немножко, вы всех не можете запомнить, но мне понравилось, как вы, я пришла на Майдан одна, у меня подружка уехала. Я подошла к вам и хотела вас фотографировать, а вы говорите: нет, давайте за ручку поручкаемся, а нас фотографируют другие. Это очень приятно, очень приятно. Для простого человека. Первое. Второе. На такой программе, как Киев, я ее начала смотреть. Раньше как-то я ее не смотрела. А сейчас с таким удовольствием смотрю.
Так хорошо ведет, особенно Лейла Мамедова.
Дякую.
Я много раз обращаюсь, я слушаю вас, какой профессиональный журналист.
Всі отримали комплімент.
Ведь она знает не только свою профессию, она знает и медицину.
Дякую.
Вот я слушаю ее передачи и смотрю, что она умнее некоторых хирургов, некоторых, представителей которых.
Давайте ми будемо.
Первое. Второе. Вот у меня в доме, у меня волынский художник был, мой кум, он богомаз был, он мне сделал портрет, написал, значит, Тараса Григорьевича Шевченко и Леси Украинки. И у меня в доме под красным вот таким рушничком вот такой, да, вот эти два образа прямо на двери висят. И я вот так лежу, все время на них смотрю. Это ж какая прелесть.
Ми дякую.
Я вам очень благодарна. Я рада вот слушать эту. И вы на такой пришли. Не в центральный какой-то, что его слушать иногда уже надоело мне. А вот на эту программу Киев.
Дякуємо, дякуємо.
Спасибо. Я киянка. Дуже вам дякую.
Як вас звати ще наостанок? Бо
Галина Леонидовна Денисенко.
Ой, дякуємо вам.
Киянка.
Слухайте, ну, <laughs> і вам, і нам все сказали.
Дякуємо. Так, так.
Дуже приємно. Ну, ми працюємо для вас. Дякуємо, що долучилися. Ну, ми дійсно зазнали серйозних змін. І я вам хочу сказати, що ці зміни відбулися, якби це не ну, це правда, під час Майдану. Ну, ми тут знаходимося, і нас, знаєте, як воно, ну, правда, і ефіри змінились.
Угу. Ні, ну і люди, коли чіпає щось там.
Я вам чесно кажу, як є, тому тут абсолютно виправдані. І дякуємо вам. Ну, і вам сказали, що поручкалися, але бачите, людям приємно все одно.
Так, так, так. Дякую.
І тут теж був червоний рушник, бачите?
А.
Ну, тут якось вже так і співпадінням не назвеш, але...
Ні, просто в контексті того, що інший погляд на Шевченка, воно виражається і в наших сучасних музикантах, рокових. Ну, про Середу там і про Кому вниз вони ще значно раніше взяли і дотикнулися, і показали, наскільки потужно і наживо може звучати тексти.
Угу.
І наша ідея з Сергієм Проскурнею провести, ще минулого року ми зробили такий невеличкий стартап, на превеликий жаль, через фінансові проблеми повноцінно, повномасштабно, так як нам хотілося, провести Шевченко про рок. Шевченко про українською, рок англійською, де в кожній зіркові наші, тобто наші всі провідні сучасні команди, серед яких там і Тарута, і Кому вниз, і сестри Тельнюк, і Козак Систем, і ну всі практично.
Рок. Угу. Боже, всіх наших друзів перераховувати класно. Ну, такі всі, правда, всі.
Да, які всі знайшли, взяли
Да.
вірш Шевченка і зробили в своїй манері, переклали.
Угу.
І насправді дуже класно. Я сподіваюся, що ми десь знайдемо кошти недержавні і зробимо це на 22 травня, на день перепоховання.
Угу. Це теж, до речі, так.
І це ще буде один момент того, що молодь особливо, це потрібно для молоді, для дітей, які не просто там треба вивчити урок Шевченка.
Угу.
Коли вони приходили в такому стилі, в такій манері і знайомилися, і казали їм, що це тексти Шевченка. Та він крутий! От. Ну, він справді крутий.
Тому що він дуже близький зараз до молоді.
От зараз ми тут з вами, а зараз відбувається марафон, так званий, так? А насправді він цікавий, я так розумію, 6 години ранку. Я знаю, що вже багато навіть гостей, які у нашій студії були, вже долучилися. От, зокрема, і священнослужителя Микола Коваленко, він вже долучився. Георгій Коваленко, перепрошую, наш часто до нас приходить у студію і вже бачила зранку у Фейсбуці виклав, що вже прочитав Шевченка. Ви вже були?
Я ще не був, якраз десь біля 5-ї години у нас так заплановано, що я туди піду, візьму участь, бо насправді ця ідея ще теж була з Майдану, коли ми казали, що до 9 березня будемо робити хоч раз в день хтось, щоб принаймні прочитав Шевченка або зіграв якусь тему і так далі, і так далі.
Після? Угу. Що будете читати там? Угу.
І вона дуже гарно підхопилася, ця ідея. Тепер, коли ще до цього долучаються наші хлопці з АТО, це взагалі символічно і дуже гарно, які відчули цей вогонь, це прагнення небайдужості і заклику Тараса Шевченка, які зараз приїдуть і прочитають в своїй манері, будь-як, не має жодного значення. Головне, що це людина робить щиро. Тому, звичайно, я прийму участь, візьму участь у цьому марафоні.
Що будете читати?
Я ще на ходу там подумаю.
А можна вирішити, тобто там немає ніяких кожен читає те, що йому близьке, правда?
Да, в мене нема, просто я думав спочатку молитву, сьогодні почув, що президент України буде читати, очевидно, не буду.
Я так... Угу.
Потім думав, може, багато хто боїться читати, як умру, то поховайте.
Бояться, да?
Ну, багато хто обережно до цього відноситься. Більше того, його читали завжди, не повністю. Там є рядок, який був практично довгий час заборонений.
Який рядок можна? Нагадаєте?
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучі.
Милі. Кручі. Угу.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого неба. А поки що я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, аж потім іде. З'єднували і пропускали оцей шматочок, який йде викликом до ворога. З викликом навіть питання не до самого Бога, а викликом до того, що треба боротися. А цього боялися. Так, до всі 199 років його причесати. Такий він був революціонер, але такий був революціонер, як нам треба.
А він був не такий, як треба, а такий, не такий, як треба владі, системі, епосі. А він був такий, який потрібно людям.
Я думаю, що він як це та постать, яка поза владою, поза системою.
Ну, звичайно, звичайно.
Такі люди не могли бути в системі. І ви так гарно на початку зазначили, якщо б він вибрав, він обирав.
Ну, або ж мій ще...
Якби обрав інший шлях, то, можливо, б дійсно сьогодні не говорили про це все.
Ну, да. Ну, і ще мій є улюблений, мені однаково також я люблю його.
Давайте, можете зараз?
Ми його, до речі, в цьому...
Давайте. Дуже хочу вас послухати.
Про цю ідею Шевченко пророк, то ми там зробили, і так лягло фантастично, духовий оркестр грав тему «Я не здамся без бою» Вакарчука.
Вже помовчу. Угу.
Він погодив, Славко дав добро, і вони грали тему саму інструментально, а я читав «Мені однаково».
Угу.
Настільки воно все з'єдналося, оця тема жива, якою захоплюються зараз мільйони не тільки українців музичною темою Славка, так, на стадіонах, які забиваються, і як вона лягла гарно на текст Шевченка. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми в неволі плачучи вмру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові «молись». Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукавії й вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Актуальний.
Угу. Страшно актуально, вибачте за це слово. Ну, може, це будете читати сьогодні?
Може й так.
Подивитесь, да? Хоча все-таки хочеться, як умру, то поховайте теж. А як будете, якщо вирішите читати, як умру, то поховайте, будете вже з усіма рядками читати, правда, да?
Так, очевидно, так. Я думаю, що в кінці, що ще характерно, в самих рукописах Шевченкових, там ще є і незлим, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим.
Вже, я думаю, якраз чітко можна. Нові. Минути, не злим тихим, а так. Боже, ви говорите, я одразу пригадую всі слова.
І там ще були...
Бачите, що в Шевченко парадокс, давно вже не...
І там ще були в нього теж там незлим, тихим, ласкавим. Там він ще шукав, там були різні варіанти оцього слова, бо надписи зверху були, знизу були, і там були різні варіації, я бачив.
Угу. Слухайте, Треба знову зануритися, бо в мене два твори. Це «Лілея», ну це так, жіноче, як я кажу, але просто неперевершена.
Угу.
І «Завержи мені волхви, друже Сивоусий». Це просто щось теж для мене. От, знаходиш у Шевченка своє.
Так.
Знаходиш, і кожен має знаходити. Ми ніколи не забудемо Сергія Нігояна і його прочитання Тараса Шевченка. Це вже на все життя.
Да, це правда.
Весь світ це побачив, всі почули. У нас залишається менше навіть 2 хвилин. У вас зараз тривають репетиції щодо прекрасної, ну, я сподіваюся, що ми її якось і все одно побачимо, але щодо такої досить масштабної роботи, це в театрі імені Франка.
Ну так.
Що це за робота? І я так розумію, що ми все одно ще встигнемо, бо я наскільки знаю, що прем'єра відбудеться десь у квітні.
У квітні, так.
У квітні відбудеться, так?
Вона мала
Ерік 14-й, репетиції йдуть, головна роль.
Ерік 14 Стріндберга, так, дуже дивовижний, складний і водночас такий з викликом матеріал, який мене не те, що там відсік від мене оці всі внутрішні якісь речі, які відбувалися з пертурбаціями уряду, після тих всіх історій.
Так.
І вони мене настільки поринули. Це непритаманна, можливо, в деякій мірі мені робота. Це король, який, ну, там за визначеннями був шизофреніком, який був з великими переливами, крайностями від крайньої ніжності до своєї Карін, до того, коли він її виганяв і при ній вибирав собі дружину, одну, другу, третю, четверту, коли він був надзвичайно жорстокий, він був король, який ввів таке слово, як «ваша величність».
Євгене, я сподіваюся, да, це ж від нього, да, ваша величність.
Так.
Я дуже вас буду просити, щоб напередодні 25 квітня відбудеться прем'єра, щоб ви все-таки до нас завітали до студії. Я розумію, що часу, можливо, у вас не буде, тому що багато, велика кількість роботи в театрі проводите. Зараз дуже коротко, в театральному зараз викладаєте чи
І на короткий термін я трошки перецей, але я думаю, що я буду, тому що це теж затягує, теж цікаво працювати.
перерву? Перерву. Затягую. Прийдете до нас у студію?
Так, звичайно.
Добре, поговоримо якраз про цю роботу, бо вона заслуговує, ну, на окремий ефір. Ви нам розкажете і, можливо, трошки там щось такого цікавого відкриєте завісу. Хотілося б, щоб ви нам детальніше про це розказали. І, сподіваюся, всіх запросимо на 25 квітня до театру Франка. Так, рада вас була, просто рада бачити.
Дякую.
Будемо вас відпускати на радіоканал «Культура».
Так.
Будь ласка, все, щоб не витрачати жодної секунди і вашої. У нас у студії був Євген Ніщук, заслужений артист України. Ми з вами продовжимо. Нагадаю, що у нас тривають Шевченківські дні. Читайте Шевченка, знаходьте свої вірші, тому що насправді от ви сьогодні почули, що в кожному слові, яке було написано багато років тому, навіть століття тому, кожен з нас знаходить те, що відбувається і відображає сьогоднішні наші дні. Будьте з нами, не перемикайте.